Заслужений журналіст України Ярослав Михайлович Фейло. Пам'ятаєте ви перше своє інтерв'ю з Ярославом Івановичем Климовичем? Чи доводилось вам у нього брати інтерв'ю?
Я брав в нього інтерв'ю перше, це було напередодні його шістдесятиріччя. І він так щиро вперше розповів про свого кращого друга Павла Федоровича Тищука. І він думав, що я це виріжу, бо він розказував, як вони вперше після відрядження пиво пили, стояли біля бочки, як знаходили двадцять чотири копійки. І він каже, я тобі це розповів, але я знаю, що ти то виріжеш. Я все решту викинув, а от саме це його залишив, це інтерв'ю. Україна, як і всі держави, сусіди, хоче жити громадянським суспільством. І такі форуми, такі платформи, вони вже десять-п'ятнадцять років в Європі розвиваються. На жаль, ми дуже пізно звернулися до цієї конче потрібної нашій державі форми спілкування людей. Не стільки влади, як людей один між одним, між громадськими організаціями. Я переконаний, що тільки за вами, за такими талановитими, обдарованими, вже розвинутими, вже професійно підготовленими дітьми майбутня журналістика. Дай Бог вам на цій непростій дорозі тільки успіхів. Там, де є українці, там, де є таке вишиття, там, де є такі гарні обличчя, там нічого не може згинути. Ми різні, різні в дуже багатьох речах, але ми єдині, що свою державу треба любити. Ми щирі в одному, ми хочемо дійсно допомогти, щоб ця війна зникла назавжди з нашої землі.